З нього теж можна робити, але цей, ну, у нього відчути пелюсточка ж різна фактура просто. І з цього гарно виходить. Він міцніший, він такий, ну, довше може бути стояти, але з ним техніка роботи трошки буде інакша, ніж цим.
Я вмію росочки робити з цього папіру, паперу, з цього не виходить такі.
Ну, ви знаєте, а я не вмію робити трояндочки, бо <laughs> мені ця квітка не дається. Мене звати Міла, я майстриня з паперової ботанічної флористики. Це означає, що я роблю квіти із паперу, які відповідають ботанічному зразку. Наприклад, нарцис називається поетичний, повністю відповідає розміру квітки, яка росте в природі, її кольору, наповненню. Ось це і є ботанічна паперова флористика. Це мої експерименти, наприклад, мімоза. Замовила її для себе на подарунок дівчинка. Це мій експеримент. Я робила її вперше, ось така вона вийшла, повністю зроблена із паперу. Ще мені подобаються незабудки. Вони не відповідають ботанічному зразку, бо там дуже сильно маленька квіточка, це максимально маленький розмір, який мені вдалося відтворити. Секрети. Деякі не розкривають, якщо ти до них не готовий. От, наприклад, та сама троянда. Ну, ну троянду, да, це така популярна квітка, її роблять з будь-якого матеріалу. Але мені ця квітка, ну, не дається. Я не бачу, як зробити пелюстку, щоб вона була схожа на реальну, на реальність. Е, ну, і я не знаю чому. Можливо, тому що мені ці квіти не дуже подобаються в реальності в житті, тому вона мені не дається. А ось нарцис, ну, що в нього складного? Але насправді, якщо ви придивитесь, е, ви бачите, як вони розкладені пелюстки. Вони в природі не стоять рівненько, як звикли ми робити. Такі дивляться так, так само в різні боки. А також треба звернути, що, наприклад, тичинки, вони тут є в цього, в цього нарцису. І їх треба також повторити. І, і от дивишся, ну, ну як його зробити? А коли ти доростаєш до цього рівня, квітка каже, дивись, ось в мене є така малесенька штучка, і, і ти знаєш, як її зробити. <laughs> І ти береш і просто робиш. Тобто і ти вчишся помічати деталі, помічати кольори, які взагалі квітка має. І, і це насправді так цікаво виходить, наче ти дивишся на звичайну квітку, але коли секрети розкриті, і ти, Боже, не, ну, вона така незвичайна, настільки прикольна, стільки там кольорів, навіть оці листочки, та ну що, весь осінній листочок яблуні, але там стільки насправді кольорів в нього в вкладена. І це фарбує природа. Просто ти береш той листочок, який топчуть всі люди, і ти його повторюєш, і ти бачиш, що ті кольори, що той змішати з цим, цей змішати з цим, додати того сього, бо я фарбувати навчила, не вчилась взагалі. Тобто воно приходить інтуїтивно, коли ти бачиш, і це я називаю, коли природа тобі видає свої секрети. Ось це, це така класна магія. <laughs> Орхідеї. Це теж був у мене експеримент, я робила її вперше. По ній є майстер-клас для тих, хто хоче спробувати, але можу сказати, що він достатньо важкий вийшов, тому не для новачків точно. Підсніжники. На мене, в них, на них завжди у мене аншлаг іде, їх доводиться виготовляти дуже в великій кількості. І ось такі квіти полюбляють із цибулинками теж замовляти. Їх використовують майстрині, такі як іграшки роблять, для своїх фотографій. А також це був у мене експеримент в цьому році. Я хотіла зробити землю. Земля повністю паперова. Думаю, мені вдалося відтворити землю. Ми використовуємо український папір, щоб ви розуміли. Ось такий він простенький, продається в магазинах для творчості. Бо зазвичай думають, о, дорогі матеріали. Ні, не дорогі, звичайний папір. Ну, трошки клей буде дороговати, бо він будівельний для меблів. Але це класне заняття, коли вам хочеться проявити свою творчість і недороге. Професійні фарби не обов'язково купувати, професійні пензлики теж не обов'язково купувати, це звичайний нейлон. Тобто все доступне. Папір, знаєте, чим цікавий? Тим, що йому можна надати будь-яку текстуру, яку ви хочете, і пофарбувати взагалі будь-що. Особливо подобається мені, якщо фарбувати вогнем, наприклад, трошечки спалилась квіточка, пелюсточка, але тут такий гарний колір виходить, і навмисне його, ну, от відтворити у фарбі його важкувато. Можна, звісно, але коли ви підпалюєте, і от емоційні квіти дуже класні, якщо, якщо можна застосувати ще вогонь, то класно їх підпалити. Хочу ще сказати, що ці маки, вони хоч і фантазійні, якби, але насправді вони мають реальний зразок в природі. Це ірландський мак, він достатньо популярний, але ну, у флористів з них роблять букетики. Я вас запрошую за робочий стіл, дам вам ножиці, і ви зробите собі мак.